Цей звук – це не псих з лісу, це просто кукабара. Її крик, як людський сміх, такий, що можна переплутати з вечіркою сусідів. Ці пташки обожнюють підглядати, що ти їси, а куди це ти йдеш, а що в тебе в руці. І ще цей дзьоб. Великий, ніби з мультфільму, але насправді ідеальна зброя для полювання. В Австралії вони знаменитості на монетах, листівках і в серцях місцевих. Смішна, нахабна і трохи дивна. Ось така вона кукабара. Чули б ви, як вона рже з цього відео. Підписуйся, якщо посміхнувся. Знайомся, гарпія. Птах, який виглядає так, ніби хоче забрати твій гаманець і тебе заодно. Її кігті до десяти сантиметрів, як у ведмедя, може підняти мавпу, лінивця або тебе після трьох піц. Її маневреність, як у тебе, коли на кухні падає каструля. Навіть у міфах гарпії були страшними істотами. Найсильніший птах на планеті. Потужна, грізна гарпія. Став лайк, підписуйся, якщо не хотів би з нею зустрітись у джунглях. Орли літають на дев'ять кілометрів, вище, ніж деякі літаки. Так що якщо бачив пташку в небі, це не дрон, це ві ай пі-пасажир, ураган. Для орла просто додатковий вітерець. Люди у квартирі ховаються, а він кайфує. Орли моногамні, пара на все життя. Крутіше за будь-який серіал про кохання. І вони літають зі швидкістю триста двадцять кілометрів на годину. Швидше за тебе, коли ти спізнюєшся на роботу. Не зволікай, став лайк і підписку. І полетимо далі. Горобці – це такі маленькі міські бандити з пір'ям. Живуть де хочуть, на дахах, у парках. Навіть на твоєму балконі тусуються, як у своєму клубі. Вони тебе впізнають і думають, цей чувак норм, дасть мені крихт, а цей лох. Нехай шукає сам. В спеку горобці відкривають дзьоб і сичать, ніби кажуть, бро, тут спека така, що навіть курка плавиться. А автоматичні годівниці – це їхній міні-бар. Зайшов, налетів, нахапався крихт і зник, як ні в чому не бувало. Тож, якщо думаєш, що ти господар району, подумай ще раз, бо тут горобці рулять. Підписуйся і став лайк. Бо горобці кажуть, що лайк – це як крихти для душі. Фламінго – птах, який живе як король, їсть креветки, фарбується в рожевий і такий. Дивись, який є лосось. Стоїть на одній нозі, бо так зручніше. Їсть догори дригом. Ну, типу, головою вниз, смачного нам. А ще танцює. Бо без танців ти не фламінго, а просто качка. Все, тепер хочу бути фламінго, підпишись, бо фламінго б це вже зробив.
Уяви, що динозавр, курка і модель з подіуму потрапили в міксер. Отримаєш казуара. Казуар не літає, бо йому лінь. Але якщо розізлити, полетиш ти. Пір'я як у модника, кіготь як у бойового кота. Це не птах, це бос лісу. Не чіпай казуара, інакше буде пташка прилетіла в буквальному сенсі. Став лайк, підписуйся і напиши, якого птаха ще розібрати по фактах і приколах. Сова. Це символ мудрості, бо сидить, мовчить і дивиться. Як твій батя, коли ти сказав, що будеш тіктокером. Очі в сов взагалі нерухомі. Взагалі. Зато шия, як у екзорциста на дискотеці, крутиться на двісті сімдесят градусів. У сов три пари повік. Одна для моргання, друга для захисту, третя, щоб красиво спати. І це більше, ніж у мене пар шкарпеток. Сова – це не просто птах, це нічна версія бабці на лавці, яка бачить все, крутить головою, як вентилятор на турбо, спить з трьома повіками. І ще й дивиться на тебе, бо ти досі не поставив лайк і не підписався.
Ти думав, що синичка – це просто мила пташка? Ага, щас. Лови топ п'ять смішних фактів про цю жовтеньку бешкетницю. Факт номер один. Синичка любить сало. Так, вона буквально хижак на мінімалках. Якщо в тебе на балконі висять шматки сала, будь певен, це не для тебе. Факт номер два. Вона вчиться краще, ніж деякі студенти. Одна побачила, як інша відкрила пляшку з молоком, і вже вся зграя знає лайфхак. Факт номер три. Їсть стільки, ніби готується на зиму навіть у липні. За день синичка може з'їсти більше, ніж важить сама. Мрія кожного любителя шведського столу. Факт номер чотири. Кричить, як сусідка, коли ти включаєш дрель у неділю. Спів у синички – це мікс з будильника, сирени й інтернет-мема. І це комплімент. Факт номер п'ять. Може заселитися в будь-що. Шпаківня, дірка в стіні, стара каструля, головне, щоб затишно. Справжній експерт з нерухомості. Обережно, маленька, голосиста, голодна і хитра. Підпишись, якщо теж любиш сало або синичок.